Скажу зразу за шаховий клуб. Ви правильно зауважили, що ми сьогодні фактично відкриваємо, або, як сказав Ковальчук Володимир, ми спускаємо на воду великий корабель шахового клубу в Рівному. Це дуже тривала епопея, близько 15 років Рівне не мало свого шахового клубу і з цієї точки зору було одним з найгірших в Україні обласних центрів, тому що майже в кожному обласному центрі залишилися шахові клуби, вони ще залишилися з Радянського Союзу. У Рівному так сталися обставини, що шаховий клуб був фактично відданий комерційним структурам і тривалий час шахісти Рівного не мали свого приміщення. А я особисто, я нещодавно, ну, близько 4 років очолюю Федерацію шахів Рівного, і зразу, коли очолив федерацію, зразу поставив собі за мету відродити шаховий клуб для того, щоб шахісти мали перш за все базу для тренувань, тому що очевидно, що без бази очікувати на якісь здобутки марно. Скажу відверто, що не думав, що так складно, так довго і з такими труднощами буде йти цей процес, але в принципі ми його подолали, знайшли хороше приміщення, провели тут ремонт, закупили інвентар. Враховуючи, що приміщення було тільки нове, то дуже багато було проблем, пов'язаних з комунікаціями, пов'язаних з облаштуванням усіх необхідних для функціонування мереж. От, але фактично будемо говорити про те, що це вже все позаду, і сьогоднішній турнір започатковує, я переконаний, велику кількість, цілу плеяду різних шахових турнірів. Ми тільки що говорили про те, що, можливо, будемо робити і чемпіонат України в Рівному. От, я дуже сподіваюся, що це буде ще новим таким подихом і новим таким поштовхом для розвитку шахів в Рівному. Хоча от вже при моєму головуванні федерації Рівне вже має здобутки. Ми маємо чемпіонку України серед дітей, яка здобула цей титул 2 роки назад. Тобто, слава Богу, розвивається. Щодо сьогоднішнього турніру, скажу таку річ, що турнір дійсно другий. Перший турнір ми проводили ще в приміщенні ЗОШ номер 18, це моя рідна школа. Там працював такий дуже великий ентузіаст шахів, директор школи Петро Миколайович Козачок, який десь і мене долучив колись до шахів, коли я ще був учнем цієї школи. От, і ми тривалий час як базу для шахів використовували 18-ту школу. Ну, але це було, безумовно, не було зручно, тому що все-таки школа має свою задачу, мету, і іноді приходилося трошечки десь якісь робити такі речі, які були некомфортні там в школі. От, але той турнір також проходив достатньо успішно. Зараз ми відкрили шаховий турнір. Я особисто був ініціатором і забезпечую матеріальну базу цього турніру. І сподіваюся, що ми будемо ще кожного року в кінці весни проводити такий турнір. Звертаюся до всіх молодих рівнян, до дітей, до батьків, які мають своїх діток. Приводьте в наш шаховий клуб, тому що шахи, на мою думку, це така гра, такий спорт, який дуже серйозно допомагають в житті, тому що логіка, мислення, можливість передбачити на 3-4 кроки вперед ситуацію – це те, що дає потім успіх в житті будь-якій дитині. У мене є багато друзів, дитина яких бере основним своїм напрямком, припустимо, теніс і шахи. Виявляється, що для того, щоб в тенісі мати кращі показники, на рівні Міжнародної федерації тенісу є рекомендації, є такі методологічні розробки, що треба ще паралельно займатися шахами, тому що шахи дають і реакцію, дають правильне мислення, і дитина не просто грає в теніс, вона ще грає осмислено. Я думаю, що не тільки теніс, я думаю, що багато видів спорту гарно поєднуються з шахами, тому я запрошую всіх. Ну і як ілюстрація того, що шахи в нашій області мають хорошу дуже популярність, це те, що на сьогоднішній турнір, незважаючи на таку негоду, дощ, вітер, все-таки приїхали діти з всіх куточків області, це і Кузнецовськ, це і Дубровиця, це і Корець, безумовно, що це Рівне, Здолбунів. Тобто фактично представлена вся палітра нашої області. І я переконаний, що якщо ми усі разом зрозуміємо, що краще, щоб діти грали шахи, а не сиділи біля комп'ютерів чи якимось займалися іншими непотрібними речами, то через 2-3 роки, по-перше, ми і нашу інтелектуальну потенцію дітей піднімемо, і, по-друге, звичайно, що ми дамо можливість Рівне гарно вирізнити на мапі України як місто з хорошими шаховими традиціями, ну і, можливо, дасть Бог, з хорошими шаховими чемпіонами.